Повномасштабне вторгнення Росії в Україну докорінно змінило світові канони ведення бойових дій у сучасному світі. Стало зрозуміло, що хід війни можна переломити, зокрема за допомогою новітніх розробок.
Так, у С Ш А, наприклад, презентували винахід, який допоможе здалеку детально розгледіти позиції ворога та дистанційно оглянути небезпечні місця. І все це завдяки м'ячу тепловізору.
Як працює новий гаджет і як його можна буде придбати, знають наші журналісти.
Перша в світі тактична панорамна тепловізорна камера. Це ноу-хау днями презентували на конференції військових академій С Ш А. Новий гаджет сколихнув світ тактичних операцій. Відтепер, щоб розгледіти позиції ворога, достатньо кинути спеціальний м'яч з міцними лінзами у потенційно небезпечне місце. Робота над інновацією тривала кілька років, і зрештою винахід готовий до використання у польових умовах. Про серйозний науковий підхід до процесу на початку дослідження розповідав сам засновник компанії винахідників Франциско Агілар. У дослідах він брав безпосередню участь, тому впевнений у якості камери.
Ми провели близько трьох років у Гарвардській інноваційній лабораторії Масачусетського технологічного інституту під час розробки технології. Понад два роки співпрацювали з експертами у цій галузі.
Камери м'ячі добре відомі поціновувачам фотоекспериментів. Вони створюють панорамне зображення на триста шістдесят градусів. Комплексний набір візуалізації включає кольорове відео, інфрачервоне і тепловізійне зображення. Остання функція особливо важлива, оскільки це дозволяє виявляти теплові сигнатури людей і машин в умовах поганої видимості. Розробники нового тепловізора запевняють, що їхня камера перевершує цивільні моделі і добре підійде рятівникам, поліцейським та військовим. Управління здійснюється за допомогою спеціального мобільного додатку.
Програма на вашому телефоні та м'яч, який ви кидаєте, приміром, у вікно, дозволяють багатьом людям роздивитися деталі зображення в різних напрямках одночасно, тобто переконатись, що немає нічого небезпечного, перш ніж увійти в приміщення.
На прикладі робособаки винахідники продемонстрували ще один варіант сучасного застосування камери. Щоб не наражати на небезпеку людей, її може нести оснащений рукою маніпулятором чотириногий робот.
Маленький витончений пристрій Pit Viper триста шістдесят назвали на честь змій, а саме їхньої здатності відчувати тепло. Міцність камери дозволяє витримувати навіть суворі умови. Ця універсальність робить винахід безцінним у збройних протистояннях, ситуаціях із заручниками та високим ризиком, там, де пряма візуальна розвідка надто небезпечна. Крім того, камеру можна опускати на тросах або встановлювати на стовпах для стратегічного розміщення. Спільні випробування показали ефективність такої тактики, і вже відомо, що у продаж розробка надійде на початку наступного року.